Нещодавно зустрів свого давнього друга, Олега. Ми з ним із самого дитинства палицями всіх дітей сусідніх дворів проганяли. Один із небагатьох випадків, коли ти можеш не бачитися з людиною рік або два, а потім, випадково зустрівшись, спілкуєшся з нею, як ні в чому не бувало. Звісно, в житті це більш ніж рідкість. Тоді я не бачив його приблизно, ну, півроку десь. Сам я електрик, і того дня був доволі таки зайнятий. У перерві якраз таки зустрів Олега. Чесно кажучи, ніколи не бачив такого переляканого, розгубленого, схудлого та втомленого друга. Гей, брате, ти чого, як сам? Ти що, не спав тиждень чи що? Що ти такий втомлений то? А Олег працював перевізником. Ну, тобто перевозив різні об'єкти в різні точки на вантажівці. Ну, я думаю, тут і пояснювати не варто, в чому полягає суть роботи. Олег взагалі сам по собі зайнятий був. Перевезення, бувало, складали дуже важливі вантажі, виїзди ранкові, денні та нічні. Ми домовилися зустрітися ввечері. Я запросив його до себе в гості, взяв пива, чіпсів, але Олег запізнився. Він був якийсь напрочуд загублений та заляканий. Загалом за півгодини ми вже сиділи на кухні з пивом, а на тлі грала наша улюблена рок-група. Олег трохи розслабився, і я все ж таки вирішив запитати його ще раз про його самопочуття. Я не буду затримувати історію, але те, що мені розповів Олег, взагалі в голові не вкладається. Далі за його словами.
Коротше кажучи, я ж останній рік оце у роботі зав'язаний був по голову. А місяць тому мені довелося перевозити доволі таки небезпечні речовини. Там були і отрути, і хімікати. Коротше кажучи, наше підприємство якісь важливі люди запрягли відвести де-некуди цей об'єкт. Мені вперше довелося їхати так далеко. Ну, нічого особливого, робота як робота. Єдине, що трохи незвичний вантаж. Чесно, мене це взагалі не повинно було стосуватися. Ну, тому що моя робота взяти відповідальність за доставку, перевезення об'єкта на точку і відзвітувати за це. А тоді холод стояв страшний, снігу ще не було, але мороз стояв аж до кісток. За маршрути дорогу, я думаю, пояснювати не варто тобі. Ну, транспортування ж наземне, джі пі ес є у всіх. А оскільки замовлення було важливе, виїжджати довелося пізно. Так, саме пізно. І до наступного вечора я вже повинен був дістатися до точки. Загалом я сів у вантажівку, увімкнув грубку, радіо, їду, слухаю собі, виїхав вже з міста. Проїхав, напевно, вже години три. Ну а мені що, я все життя в машині, я й місяць безперервно можу вести. Для мене все йшло як завжди. На годиннику була вже друга година ночі. Очі трохи втомилися, але я був бадьорий. Їду і розумію, що... що я навіть не знаю, як це тобі описати. Коротше, загалом бачу, на трасі кілометровий знак стоїть. Я дивлюся і очам своїм не вірю, тому що я проїхав його вже години півтори тому. Ну я ж не дурень. Мене чомусь це настільки збило з пантелику, що я навіть зупинив вантажівку на узбіччі. І як зупинив, зрозумів ще одну деталь. Мені машини не траплялися вже години дві. Взагалі нікого. Вийшов із вантажівки, пройшовся до того місця, де був встановлений знак. Тю, і справді, я ж проїжджав його. Тільки но звернув сюди. Їхав прямо як робот. Хіба таке можливо? Чесно кажучи, я був дуже спантеличений. І місцевість та сама, розмітка на трасі така сама. Я дуже добре запам'ятав це. Як таке взагалі можливо? Стою, думаю, ну гаразд, може я чогось не побачив. Повертаюся в вантажівку. Посидів ще хвилини дві. Дивлюся на телефон і бачу хрестики на зв'язку та мобільному інтернеті. Зателефонувати і написати не зможу. Думаю, так, гаразд, годі вже, пора їхати далі. Ну, буває різне. А вантажівка то, сука, не заводиться. А ти запитаєш, ще чому? А я й сам, сука, не знаю чому, якого біса вона там заглухла. Незважаючи на те, що я вів її ще, ну буквально десять хвилин тому. Паливний фільтр забився чи що.
Виліз, перевірив усе, що можна, начебто все гаразд, а вантажівка так само не заводиться. Холод ще цей, руки починають мерзнути. Я трохи занервував і закурив. Стою посередині траси, дивлюся на вантажівку, а в думках про себе думаю. А і справді, я ж проїжджав цей уривок. Я вже проїжджав тут кілька годин тому, якого біса тут коїться. І поки стояв боковим зором побачив, що вдалині ліхтарі мерехтіти почали. Ну ось так от просто стоять собі ліхтарні стовпи і ні з чого мерехтіти почали. Стою, дивлюся на цю картину, як ідіот, ну прости господи, що скажеш, як у фільмі якомусь. Стою і нічого не розумію. А потім помітив рух. Рух біля ліхтарних стовпів. Траса ж довга, здалеку видно все чітко. Я придивився. Таке відчуття, що тінь ліхтарного стовпа ходити навчилась, їй богу. Стою, очі протер і ще раз подивився. Це хто там, бляха, ходить з боку в бік? Я вже мерзнути почав, підійшов ближче до вантажівки. Тиша стоїть гробова. І уважно спостерігаю за тим, хто там ходить. А потім... Потім він вийшов на дорогу. Точніше, воно вийшло на світло прямо на середину. Я, чесно кажучи, думав, що в мене інфаркт трапиться. Там стояв хто завгодно, але не людина. Тому що людина не може бути зростом три-чотири метри. Величезні худі руки і ноги, сірувате тіло. Та мені кілька секунд вистачило, щоб усвідомити весь жах і незрозумілість ситуації. Я бігом забіг у вантажівку. І знаєш що? Найгірше, що воно напевно побачило мене. Ну тому що ми практично один навпроти одного стояли, просто відстань довга. Воно швидко почало рухатися в мій бік, його кінцівки звисали, а вантажівка ніяк не хоче заводитися. Ну у мене вже істерика почалася, потрібно було бігти кудись, бо іншого виходу просто не було. Я вибіг і побіг у бік поля з траси, а воно вже було доволі близько, і, видно, теж повернуло за мною. Я коли біг, чув дивні звуки, схожі на гарчання. Біг я так, напевно, годину, взагалі не озираючись. Потім добіг до якогось чи то села, чи то я не знаю. Загалом тільки там я зміг зігрітися. Після цього я звільнився. І знаєш що? Вантажівки моєї не знайшли. Ось просто зникла. Сука, як таке можливо, я не знаю. Ну а в мене зі зрозумілих причин потім проблеми з'явилися з боку підприємства, бо вантаж потрібно було доставити, а він просто зник. Так мало того, що вантаж зник, так ще й вантажівка. Я почав пити, розповісти нікому так і не зміг. Ну, коротше кажучи, проблеми із законом, звинувачення, все, як ти зрозумів, на мені.
Вантаж зник, але найбільше я боюся того, що я побачив, тому що я ж не людину бачив. Це просто наймерзенніша картина, яку я взагалі бачив. Ну, такі справи, брате. Він допив свою пляшку. Після ми попрощалися. Я навіть не знав, що йому відповісти, тому що я й сам не розумів багато деталей і нестикувань з його історії. Але він зник. Так, він просто не повернувся на наступний день. І ось місяць його вже немає. Я, чесно кажучи, також, як і ви, сам не знаю, що там сталося, який взагалі вантаж, який уряд, підприємство, який монстр, не знаю. Але сам факт, що він просто зник, я не знаю, де він. Але не вірити йому я теж не можу, ну ви зрозумійте мене, надто вже він був наляканий. Зараз я продовжую жити далі, а цю історію згадую практично щодня, намагаючись зрозуміти багато нестикувань.